Відбувається похорон чоловіка, котрого загнало в могилу його божевілля. Хоч той і мав дітей, останні дні він проводив на самоті. А його дочка разом зі своїм чоловіком взагалі чекали на його смерть. Та в цей день один чоловік ліг у могилу, а інший, схоже, повстав з неї.
God, there walks a dead man.
Повернення цього чоловіка до Лондону трохи раніше справді виглядало, як наче до міста прибуває привид. Його звуть Джеймс Делейні, і він, хоч довгі роки всі вважали інакше, не мертвий. Це син покійного. Той прагнув накласти руки на цінну спадщину, що мала унаслідувати від батька дочка. Він має амбітні плани, втілення яких буде дуже небезпечним. Йому доведеться вести складну шахову партію з купою впливових людей, на кону якої стоятиме його життя. Але Джеймс повернувся не таким, як його знали. Він готовий до нерівного поєдинку.